Вітаю, друзі! Ми з України. Що сіяти в наступному 2023 році? Які культури все-таки дадуть можливість вижити в цій складній, непростій ситуації? І всі, мабуть, скажуть, це соняшник. Через те, що вартість соняшнику, яка на сьогодні складає там біля 16-17 тисяч, а прогнозується до 20 тисяч, завжди дасть можливість аграрію заробити. Навіть якщо він отримає 2 тони, 2,5 тони. І тому, друзі, враховуючи побажання аграріїв України, ми спланували провести вебінар, який відбудеться 13 грудня о 13 годині, який саме буде присвячений палиці, виручалиці нашого аграрного сектору, це соняшник. На вебінарі ми розглянемо питання, можливо, нестандартні. Це що робити, якщо попередник соняшнику соняшник? Через те, що я знаю, що в наступному році дуже багато буде сіяти соняшник по соняшнику, діватись нікуди. Багато площ недосіяно озимою пшеницею. Дуже буде багато площ скорочено, кукурудза, ячмінь, інші культури, які в цьому році були збиткові. І ці площі вони також будуть заміщені соняшником. І тому в наступному році очікується великий бум на цю культуру. Буде великі площі, будуть великі питання, будуть великі проблеми. І щоб не було несподіванок, і щоб не було ніяких негараздів, і ви були підготовлені, а підготовлені це означає озброєння, ми проведемо цей вебінар. Розглянемо питання, а як посіяти соняшник без мінеральних добрив і отримати не менше 2,5, а то й більше соняшнику. Які, можливо, необхідно внести в критичні періоди мікроелементи для того, щоб дійсно соняшник був фізіологічно здоровий і також сформував хороший високий урожай. Що необхідно зробити з захистом, особливо коли скорочується сівозміна, коли насичується вона соняшником і буде дуже багато хвороб. І для того, щоб уникнути цього, необхідно підібрати правильні продукти і внести в ті терміни, які дійсно дадуть можливість захистити соняшник від проблем від хвороб і шкідників. Ми розглянемо питання вибору холодостійких гібридів. Тому що для того, щоб отримати вчасно хороший урожай, а це кінець серпня, початок вересня місяця, соняшник необхідно сіяти рано, а для цього необхідно підібрати хороші холодостійкі гібриди. Як перевірити гібриди на холодостійкість для того, щоб ви не попали в просак? І інші питання будуть розглянуті на нашому вебінарі. Ми вас запрошуємо прийняти активну участь в нашому вебінарі. Чекаємо на вас. Ви отримаєте практичну, корисну інформацію по вирощуванню соняшнику в наступному році. Детальну інформацію і реєстрацію про наш вебінар ви знайдете під цим відео. Чекаю, шановний аграрії, на тебе.